Олена Степанів, тисяча вісімсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки життя. Громадська та військова діячка, командувачка стрілецької чоти в Легіоні українських січових стрільців. Народилася на Львівщині в родині греко-католицького священника. Після закінчення гімназії навчалася в семінарії Українського педагогічного товариства, згодом на філологічному факультеті Львівського університету. Активна учасниця пластового і січового стрілецького руху, співзасновниця товариства «Січові стрільці Другі». тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ввійшла до складу Комітету об'єднаних стрілецьких товариств, місто Львів. Виїхала на фронт як командувачка жіночої чоти в Легіоні українських січових стрільців. Відзначилася відвагою в боях за гору Маківку, отримала звання хорунжої. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках перебувала в російському полоні в Ташкенті. Повернувшись, узяла активну участь у листопадовому повстанні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та в польсько-українській війні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років як чотарка У Г А. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року виїхала до Відня, де закінчила Український вільний університет, отримала ступінь доктора філософії. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року мешкала у Львові, викладала історію і географію у Львівській гімназії сестер Василіянок та Українському таємному університеті. Після Другої світової війни певний час працювала на викладацьких і наукових посадах у Львові й Києві, однак зазнала сталінських репресій. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому роках перебувала в таборах Мордовії. Після звільнення з ув'язнення повернулася до Львова. Авторка спогадів напередодні великих подій, власні переживання і думки.